тисяча двадцять сьома доба війни. Ворог продовжує атакувати область дронами та обстрілювати з важкої артилерії. Мітинг під стінами Дніпровської міськради з вимогами збільшити кошти на Зе Ес У. Суд над тими, хто наживався на небіжчиках і похованнях. Про це та інше розповім вам я, Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Ввечері агресор ще раз вдарив по Нікопольщині дроном «Камікадзе», поцілив по Мирівській громаді. Вночі обстрілював з важкої артилерії Нікополь та Покровську громаду. Загиблих і постраждалих немає. Вранці підрозділ Пе Ве Ка «Схід» знищив над областю ворожий безпілотник. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Бойові втрати російських окупантів за минулу добу становлять тисячу сімдесят військовослужбовців, двадцять три артилерійські системи, двадцять дев'ять бойових броньованих машин. Від початку повномасштабного вторгнення ліквідовано понад сімсот шістдесят три тисячі окупантів, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят три ворожих танки, збито двадцять тисяч триста сімдесят два дрони, дві тисячі дев'ятсот сорок три крилаті ракети, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Новий крок у нашому державному застосунку «Армія Плюс». Тепер можливі переведення для воїнів Національної гвардії України, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні новий крок в нашому державному застосунку «Армія Плюс». Тепер можливі переведення для воїнів Національної гвардії України. Зараз на першому етапі для воїнів Нацгвардії відкриті переведення всередині Нацгвардії, але є завдання додати можливість також переведень між підрозділами Збройних сил України та Нацгвардії. Найближчим часом в «Армію Плюс» будуть додані ще підрозділи наших прикордонників. Станом на сьогодні є вже три тисячі шістсот сім позитивних рішень щодо переведень для наших воїнів Збройних сил України. Команда Міністерства внутрішніх справ активно працювала разом з Міністерством оборони, щоб був результат для наших нацгвардійців. Дякую. Конкретний позитив для воїнів і можливість дати людям більшу мотивацію. Також сьогодні є новий хороший результат у нашої програми «Є підтримки» вже майже сім з половиною мільйонів заявок. Із них більш ніж два мільйони заявок для дітей. Вже тривають виплати і чотири з половиною мільярди гривень перераховані вже людям.
Найбільший напрям витрат – це комунальні послуги. І зараз зимою дійсно дуже важливо підтримати якнайбільше наших людей, наші українські сім'ї. Будь ласка, реєструйтесь для є-підтримки. Також є можливість оплати квитків на нашу залізницю, українські книжки, донати для волонтерів. Кожен, кожна самі можуть обрати потрібний напрям. Це підтримка для всіх наших людей в державі. Сьогодні обговорив з нашими урядовцями Міністерства закордонних справ та Мінагро питання про продовольчу допомогу в рамках програми «Зерно з України», зокрема допомогу для Сирії. Це наша гуманітарна програма, яка вже зробила багато для стабілізації продовольчої ситуації в складних регіонах світу. Зараз ми можемо допомогти сирійцям українською пшеницею, борошном, нашою олією, нашими продуктами, які глобально працюють для гарантування продовольчої безпеки. Координуємось з партнерами та сирійською стороною, вирішуємо щодо логістики. Обов'язково підтримуємо цей регіон, щоб спокій там міг стати для нас опорою в русі до реального миру. Звичайно, сьогодні була доповідь головкома Сирського по ситуації на фронті та в районах проведення Курської операції. Важка ситуація на Покровському напрямку із Курахова. Я вдячний всім підрозділам, які знищують там окупанта. Також окрема вдячність нашим воїнам на Курщині. Там потрібна сила, щоб досягти правильних результатів для України, для українців в дипломатії. Кожен, хто зараз б'ється заради України, реально виборює для України майбутнє. Нам потрібен надійний мир, гарантований мир. Обов'язково реалізуємо наші завдання. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. Під стінами Дніпровської міськради відбулася чергова акція «Гроші на Зе Ес У». Вже понад рік активісти щосуботи виходять на мітинг і вимагають від градоначальника Філатова та депутатів міськради закласти до бюджету більше коштів на підтримку військових і закупівлю озброєння. На мітингу побувала наша знімальна група, розповідає моя колега Ольга Ховрич.
Місце й день проведення мирної акції руху «Гроші на Зе Ес У» незмінні. З плакатів цієї суботи активісти, наприклад, запитували, скільки життів врятував благоустрій. І наголошували, що ціна бруківки – це кров Збройних сил України.
Активістам кажуть про те, що ми проти, ми хочемо зняти якісь соціальні виплати і так далі. Це брехня. Ми конкретні нецільові закупівлі просимо перенести на армію, те, без чого місто під час війни може обійтись. І ця петиція, вона закликає дніпрян подивитись бюджет, розібратись і підписати звернення до мерії збільшити фінансування армії. Дружина військового зареєструвала електронну петицію з конкретними вимогами перенаправити нецільові витрати з муніципальної варти, з інспекції з питань праці, з некритичного благоустрою двісті дев'яносто дев'ять мільйонів на сили оборони.
Я зараз тут стою для того, щоб дніпряни підписали цю петицію. Це петиція за збільшення фінансування Зе Ес У. На зараз це найефективніша та найпотрібніша петиція, яку можуть підписати дніпряни. Ця петиція допоможе нашим героям вистояти і втримати цей фронт. Тому я закликаю усіх дніпрян, щоб вони підписали цю петицію.
Для Олени скоро вже настане її особистий рік участі у русі «Гроші на Зе Ес У». Каже, виходитиме на мітинги щосуботи й надалі, допоки їх не почують у мерії Дніпра й не збільшать фінансування для наших військових.
Нам вдалося хоч трішки повпливати на збільшення фінансування Зе Ес У, але ми не зупинимось, поки ми не зможемо дійсно добре і гідно допомагати нашим героям на фронті.
Фінансова допомога, в тому числі з міського бюджету Дніпра, нашим оборонцям вкрай необхідна, тим паче, коли до кордонів нашої області ворогу залишаються лічені кілометри.
В бюджеті міста Дніпра на двадцять п'ятий рік закладено лише два з половиною відсотки на сили оборони. Такий самий відсоток був закладений в двадцять четвертому році. Вже більше року влада Дніпра місцева ігнорує вимоги дніпрян збільшити фінансування армії і займається марнотратством. Фронт наближається до Дніпра, і військові всі, я як офіційний волонтер, хочу заявити, що всі мої особисті військові, яких я знаю особисто, кажуть про те, що фронт дуже близько до Дніпра, лічені кілометри до Дніпропетровської області. Зараз час прокинутись, активізуватись, подивитись цифри і самому задуматись, які витрати є пріоритетними в бюджеті Дніпра.
Тож уважно вивчайте кошторис міста Дніпро на дві тисячі двадцять п'ятий. Хто не згодний з витратами на самопіар мера та його підлеглих і з іншими нецільовими витратами, можете підписати місцеву ініціативу вісімнадцять одинадцять, яка про збільшення фінансування наших сил оборони. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
У Дніпрі триває судовий розгляд резонансної справи щодо поховань на міських кладовищах. На лаві підсудних колишня директорка комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Ванда Сіровська. Та ще сім працівників цвинтарів. За даними слідства, вони заробляли мільйони на продажах місць на кладовищах. Що розглядали на черговому засіданні, знає моя колега-журналістка Ірина Стрижка.
В індустріальному суді Дніпра досліджують речові докази у кримінальному провадженні щодо посадовців комунального підприємства Дніпровської міської ради, яке займається похованнями. Колишню очільницю міської ритуальної служби Ванду Сіровську і ще сімох працівників цвинтарів обвинувачують у створенні злочинної організації. За даними слідства, вони систематично вимагали й отримували хабарі за виділення місць для поховання на кладовищах Дніпра. На черговому засіданні нашому телеканалу зйомку підсудних заборонили. Розглядали докази, зокрема, є інформацію, взяту з телефонів обвинувачених. Суддя зачитував розшифровки телефонних розмов, де йшлося про суми за поховання, які озвучували родичам померлих.
сьомого десятого двадцять другого, час дев'ять нуль сім нуль шість. дванадцять тисяч место за десятку. Покойный Котляров. Так. Після цього в дев'ять нуль сім ця розмова, дев'ять нуль вісім Ж позвонит Саня. Здорово, фамилию запиши, кажи, Котляров, есть. На полпервого нужна яма, это Женя Ежов. Угу. За десять тысяч. Понял.
Також зафіксовані розмови, які, на думку сторони обвинувачення, свідчать про стійку організованість й ієрархічність злочинної спільноти.
Текст сообщения. Добрый вечер. В связи с новыми веяниями, я на, на російській мові, це як тут зазначено воно. В связи с новыми веяниями по борьбе с коррупцией, завтра в город приезжает группа, которая будет проводить рейд. Кого именно из ка пэ коснется, неизвестно. Пош-, прошу предельное внимание. В случае, если чувствуете малейшую хоть провокацию, сразу сводить ситуацию на ноль. По прощению от Маячча.
Шановний суд, сторона обвинувачення цим хоче суду показати, що е, злочинна організація, яка була створена, вона забезпечувала безпеку собі та попереджала своїх учасників про можливі
Вважаєте, що це свідчить про стійку організованість та ієрархічність і да.
так, як, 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 якимось ознакою якого є забезпечення безпеки даної організації.
За словами прокурора Артема Суркова, вже розглянули вісімнадцять томів доказів по цій справі із сорока п'яти. Нагадаємо, що відомо про продаж місць на кладовищах у Дніпрі. За даними слідства, з липня дві тисячі двадцять другого року посадовці міської ритуальної служби з керівниками кладовищ організовували злочинну схему. Систематично вони вимагали та отримували гроші за виділення місць для поховання померлих на кладовищах Дніпра.
У родичів вимагали сплатити до п'ятдесяти тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становила три з половиною тисячі гривень. У випадку відмови сплачувати вказану суму керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання. Вказана схема лише директорці ритуальної служби Ванді Сіровській приносила щомісяця майже сім мільйонів гривень. У жовтні дві тисячі двадцять другого року її та дев'ятьох посадовців затримали. Розгляд справи у суді триває. Наступне засідання призначено на сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Поліцейські Дніпра заявили про затримання тридцятисемирічного раніше судимого місцевого мешканця, підозрюваного у вчиненні теракту, який стався біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Дніпрі. В результаті одна людина загинула, двоє правоохоронців отримали травми. Попередньо відомо, що підозрюваний діяв за вказівками спецслужб Р Ф. Його затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, йдеться у повідомленні Національної поліції України. Також правоохоронці повідомили, що за фактом теракту відкрито кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, а затриманому загрожує довічне ув'язнення. На Буковині прикордонники врятували мешканця Дніпропетровщини, який заблукав у горах при спробі незаконно перетнути кордон. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Чоловік звернувся за допомогою через втрату орієнтації в гірській місцевості поблизу кордону. Він заблукав і сильно замерз. Як з'ясувалося, заблукалий є мешканцем Дніпропетровщини. Він зізнався, що намагався незаконно перетнути кордон, щоб потрапити до Румунії. За спробу незаконного перетину державного кордону порушника притягнуто до адміністративної відповідальності. Продовжуємо випуск. Відбулася чергова сесія облради, на якій депутати прийняли бюджет на наступний рік. Обласний кошторис складає майже десять мільярдів гривень. Значна його частина спрямована на оборону, допомогу військовим та безпеку мешканців регіону.
Обласний бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року прийнято. Його доходи обмежені. Потрібно розуміти, що кошторис сформували в умовах повномасштабної війни. Втім, у ньому враховані видатки на утримання бюджетних установ, зарплати їх працівникам, комунальні послуги, продукти харчування та медикаменти, так само, як і стипендії для учнів профтехів та коледжів. Зберегли всі соціальні виплати, які люди отримували останні роки.
Зокрема, родинам полеглих оборонців та сім'ям цивільних, які загинули через російську агресію, сиротам, видатним спортсменам. Допомога війську і підтримання громадського порядку – все, що пов'язане з безпекою мешканців, принципово важливо. Тому на наступний рік видатки на це збільшили майже вдвічі. Плануємо також розпочати реалізацію двох програм, над розробкою яких активно працювали останні місяці. Вони спрямовані на підтримку підприємництва, розвиток малого і середнього бізнесу та агропромислового комплексу.
До міжнародних новин. Історичний візит Макрона до Варшави. В умовах подальшої ескалації війни і розгубленості С Ш А європейці беруть справи у свої руки. У Варшаві обговорили введення трьох дивізій на окупованій території України в разі укладення перемир'я. Детальніше про проєкт розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Президент Франції Еммануель Макрон завітав до Варшави. Там він зустрівся з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Вони обговорили можливе введення до України сорокатисячного контингенту європейських миротворців, щоб гарантувати можливе припинення вогню.
D'essayer d'infléchir la ligne de ce conflit. Et il nous faut donc travailler de manière très étroite avec les Américains, avec évidemment l'Ukraine, pour trouver un chemin possible qui prenne en compte les intérêts de l'Ukraine, sa souveraineté, et les intérêts des Européens et leur sécurité. Et c'est cette philosophie que nous poursuivons.
Візит до Варшави став продовженням зустрічі трьох президентів Трампа, Макрона і Зеленського в Нотр-Дамі сьомого грудня. Торік французький лідер вже пропонував розмістити війська в Україні. Але ідея наштовхнулася на заперечення президента С Ш А Джо Байдена та канцлера Німеччини Олафа Шольца через побоювання втягнення країн НАТО у війну з Росією. Цього разу план розглядається без участі Німеччини. Канцлер Шольц готується до майбутніх виборів. Іноземні війська стануть гарантією безпеки до моменту вступу нашої країни до НАТО. Але поки що українська влада не отримала офіційних пропозицій щодо розміщення миротворців вздовж лінії фронту.
Відсьогодні на Дніпропетровщині діють нові графіки вимкнення електроенергії. Світло будуть вимикати з сьомої нуль нуль до двадцятої години. Перевірити, в якій черзі знаходиться ваша домівка, можна на сайті ДТЕК або ЦЕК. Відтепер черги поділені на підчерги, щоб уникнути перевантажень. Мешканці будуть мінімум три з половиною години зі світлом між можливими відключеннями, якщо немає аварій. Оновлені графіки ви бачите на екрані. Наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, шістнадцяте грудня. Протягом дня у Дніпрі триматиметься хмарна погода. Після обіду розпочнеться мокрий сніг. Ввечері пройде дощ. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс чотирьох градусів. Вітер південно-західний до дев'яти метрів на секунду.
Зранку до самого вечора небо у Самарі, Синельниковому та Кам'янському буде вкрите хмарами. Нічний дрібний сніг до ранку стих. Удень очікується сильний дощ зі снігом, якому ввечері на зміну прийде дощ. Температура повітря від нуля до чотирьох градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також хмарна погода. Протягом дня йтиме дощ. Стовпчики термометру покажуть від одного до шести градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!